На температури такою була погода цієї осені. Вересень відзначився значним погіршенням синоптичних умов. Жовтень та листопад все недолужили. Температура повітря перевищувала кліматичну норму. Неочікувано останнього тижня осені випав сніг. Синоптики таку погоду називають по-справжньому зимовою.
Хочу сказати, що вона пройшла майже за кліматичною нормою. Просто вона такою відчутною, різкою була за рахунок того, що у нас в листопаді температури відповідали практично початку вересня. Тому такий перехід був трошки різкий і відчутний для наших жителів.
Зараз Чернівецька область знаходиться під впливом антициклону. Суттєвого зниження температури фахівці поки що не прогнозують. Втім, сніги не за горами. А поки синоптики віщують справжню зимову погоду, комунальники звітують про 100% готовність до цієї пори.
В наявності є майже всі матеріали щодо утримання міста, тобто і сіль, і пісок, і вже готова суміш, техніка майже вся готова, бригади працюють цілодобово, майстерні, які утримують техніку, теж готові до роботи.
Техніка хоч і готова, але стара. Виключенням є ось цей автомобіль «Івеко». Придбаний нещодавно за кошт міського бюджету, він, за словами комунальників, є потужнішим за 5 одиниць радянської спецтехніки. Такий автомобіль в нас тільки один. Інші застарілі і пережили вже не один ремонт. Разом із тим комунальники впевнені, проблеми минулої зими не повторяться, адже вони заручилися допомогою приватних підприємств.
У нас є домовленості з приватними підприємствами, з приватними особами, які мають також і грейдери, і вантажну техніку великогабаритну та автомобілі для вивозу снігу. Тобто в разі, якщо не вистачить нашої техніки для прибирання та утримання міста, то ми залучаємо техніку згідно договорів.
Отже, зима в календарі ще тільки на порозі, втім погода вже говорить про інше. В середу нічні температурні показники будуть в межах 0,5 градусів морозу, в гірській місцевості від мінус 3 до мінус 8, вдень 2-5 тепла. В четвер дещо прохолодніше, від 2 до 7 морозу, в горах мінімальна температура сягатиме мінус 12 градусів. В п'ятницю синоптики прогнозують сніг та мокрий сніг. З наступного тижня опадів буде більше. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.